Друзі, а ви що чекаєте? Офіційна прес-конференція закінчилася. Все, Світлана Поваляєва всього за 3 гривні хоче політати. Для неучасників прес-конференції 5, да? 5 гривень здається. А Світлана от майже на дурняк. Хтось з нас двох дуже важкий, мабуть, я. Давайте я спробую злізти, а тоді Світланка точно політає.
Я сейчас як їбану.
Все, пані панове, будемо вважати, що це і було офіційне підняття Світлани Поваляєвої, бо все решта гідрометцентр нам не забезпечив. Ми забезпечили свій добрий настрій, поетів, а вітер, на жаль, гідрометцентр не забезпечив. Ну, ми зато вдячні, хоч дощику нема. Отже, пані та панове, приходьте 19-21 числа на фестиваль. Так як офіційно вже все сказано, я вам просто нагадаю, що 20 числа саме тут відбудеться Ніч поезії, 20:00. Провідні 30 поетів України читатимуть вірші під фаєр-шоу, під смолоскипи, під музику, під тамтами, під відеоінсталяції. Я думаю, що це буде яскраво, красиво. Ну а хто любить літературу, то є шанс, може, щось і почують. Все, друзі, я думаю, що ставимо крапку. До побачення.